Близько півсотні пацієнтів з хронічною хворобою нирок вимагали під стінами К М Д А якісного гемодіалізу у медзакладах столиці. Люди скаржилися на побічні ефекти від закуплених препаратів. Далі Вадим Ярошенко.
Вже чотирнадцять років пані Олена перебуває на гемодіалізі. Жінка розповідає, протягом всього періоду лікування жодних серйозних погіршень самопочуття не було. Але все змінилось десь півроку тому, коли при процедурі почали використовувати нові препарати вітчизняного виробника.
Півроку назад почалась інтоксикація ужасна, е, тошноти, боли в печенке и, ну, в основном давление. Давление, э, вот двісті тридцять для мене, двісті тридцять це було нормально. По триста росте давлення і все, ні- ніякий препарат, ніяка скора нічого не може зробити.
Та як виявилось, на побічні ефекти нових медикаментів скаржиться не лише Олена. А тому разом з жінкою під стіни К М Д А прийшли ще близько півсотні пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю.
Перепады давления, э, пневмония, аритмия и так далее. То есть э, возникают проблемы как в протяжении сеанса диализа, так и после диализного состояния, то есть вплоть до потери сознания.
До цього ми качалися на хороших розчинах качественного виробника імпортного. Тобто у нас не було ніяких проблем.
У Департаменті охорони здоров'я К М Д А пояснюють, проблемою займаються. Ініційовано проведення лабораторних досліджень витратних матеріалів для гемодіалізу. Створена комісія, яка з'ясувала факти побічних реакцій у декількох хворих та письмово звернулась до Мінохорони здоров'я та профільних інститутів Національної академії наук перевірити препарати.
Из четырехсот человек, которые сегодня есть на диализе в, Укра- в Киеве, семьдесят зарегистрировано осложнений. На сегодняшний день один из институтов сказал, что есть вопрос к воде в некоторых машинах, то, что я вам тогда говорил, по раствору. О том, что он фальсифицированный или не фальсифицированный, нам поставили, Держлікслужба нам вчера еще раз подтвердила, что этот раствор сертифицирован.
В двох лабораторіях, де проводили дослідження, зазначили, що розчин якісний. В ще одній сказали, проблема у воді. Розуміючи складність ситуації, міська влада звернулась до міжнародних виробників за гуманітарною допомогою.
Понимая, что есть осложнения, именно из-за этого пошли на то, чтобы людям не было хуже, попросили поставить сейчас импортный раствор. Фрезениус из, из трех мировых производителей, Фрезениус сказал, у них на складе ничего нету, согласился только Бибраун. Бибраун с сегодняшнего дня завозит в Киев для вот этих семидесяти человек новый э, немецкий раствор.
Вже сьогодні нові медикаменти німецького виробництва мають надійти до столичних лікарень. Крім того, всі скарги на медпрепарати, які були від пацієнтів, міська влада відправить до правоохоронних органів. Вадим Ярошенко, Тарас Мишак, телеканал Київ.